Різкий перепад температур – понад 10 градусів за кілька днів. На Прикарпатті фіксують справжні погодні гойдалки. Поки синоптики попереджають про мінливість, медики реєструють збільшення кількості пацієнтів, особливо серед метеозалежних та літніх людей. Як впоратися з такими змінами, дивіться у сюжеті.
По Франківську у 1986 році було 39 градусів тепла, то на 7.06 в 25-му році було 33,5 градусів тепла.
Ще декілька днів тому на Прикарпатті фіксували плюсові температурні рекорди. А вже зараз синоптики прогнозують незначне похолодання.
Буде триматися температура 17 до 22 градусів, 3 градусів тепла. І мінімальна температура 12-13 градусів тепла. Ну і опади ми передбачаємо, потім будуть погодні умови будуть відповідати, якраз буде гарна погода і стабільна температура фактично майже буде. І зміни будуть, опади, десь грозові явища появляться під впливом циклону, який буде холодний фронт східноєвропейської рівнини.
Такі коливання температури позначаються і на самопочутті людей. Хтось реагує легким дискомфортом, а інші відчувають суттєве погіршення стану.
Такі різкі гойдалки погано, особливо для людей, які мають серце хворе і так далі. Відчуваю, але не багато. Я маю захист від цього. Таблетку.
Ну а як же відчуваю? Відчуваю. Голова болить. О, та й таке самопочуття не зовсім добре.
Відчувається, ну як же. Я вчора на озері плавала, а сьогодні я вже мушу одітися, бо я вже змерзла. Ну таке ще вроді не замічала, що по хворобі ніби щось, а от то, що по температурі чути.
Медики розповідають, найбільше погодні зміни впливають на метеозалежних людей та похилого віку.
Вони це відчувають, в них йде коливання артеріального тиску, тобто він може підвищуватись або знижуватись. Вони будуть відчувати головний біль, загальну слабість, знедуження, буде втома швидка, може бути головокружіння, може бути навіть якщо людина дуже чутлива, нудота, блювота.
Відтак медики радять заздалегідь готувати організм до перепадів температур.
Можуть бути контрастні душі, щоб організм привикав і судинки звикали до цього. Також можна фізичне навантаження помірне, щоб організм мав звикання і легше це все переносив.
Також медики наголошують, у разі погіршення самопочуття не варто зволікати. Краще одразу звертатися до фахівців. Синоптики ж прогнозують, що літо буде мінливим. Впродовж найближчих 2 тижнів очікується переважно хмарна погода з періодичними дощами.